Сьогодні у нас двадцять третє грудня, початок робочого дня. Хотів показати сьогодні, як вимив от верх, але не покажу, бо впав сніг. Покажу, як тут. А ось вчора трошки його почухали. От. Який стан зробився, що воно все було таке трошки заляпане. Все гарненько вибилось, вимилось, як новеньке зробилось. От контура, все. Тут радіатор хороший, не погнутий. Воздухан сюди затуляли, щоб не попала вода. Так, йдемо далі. Тут ви вже все бачили. Тут ще без, без змін. Без змін. Тут трохи коробку почухали, мотор. Не видно, треба закидати кабіну. Страховка тут така. Тут страховка, а тут відкриває воно. З кабіни відкривається. Так, тут все закидало снігом. Наша сьогоднішня цель – брезентом затулити ці двері, бо ці будуть відкриті, тут буде кабіна, а задок буде в гаражі. Тато вже кочегарить. От. І будемо працювати. Буду сьогодні більше відосів старатися знімати. Може одним відео, може два сьогодні зробимо. Ну, хочемо постаратись чим більше відео, щоб більше в Ютубі було відосів, було що згадувати, було що дивитися. От, хто може що підскаже, якісь коментарі пишіть. Щось будемо відписувати, розглядати, обдумувати, бо далі постройка цілого кузова, подрамника, кузова і так далі. То пишіть, будемо прислухатися. Так і в нас двадцять третє грудня, вже друга половина дня. Вже наш мерсик тут стоїть. Зашили ми його. Немає тут ніде ні дирочки. Тут ми так зашили. Затишно все. Там брезент, йдемо всередину, покажу. Такий приборчик. Так. Такой у нас тут вписався. Так ми його затулили, зашили. Тут трохи вниз так у нас вийшов брезентом. Все його затулили і підбили.
Все, тут вже він у нас буде стояти. Далі маємо робити, різати, врізати раму цього траверсу, попихати сюди. От, переставляти, але треба зараз розчитати і подумати, як воно буде. Бо кузова буде чотири метри, а подумати, як і де буде початок і кінець. От.
Так, нарешті вже машина тут, запакували, розпалили, напалили теплиня, все сохне, все гарненько. Відкрутили траверсу. Дімуха, виймай ту траверсу, все. Траверсу виймається, вон, вон кріплення, все, траверса є.
Так,
Переставиться вона приблизно куди, Дім, покажи.
десь плануємо ось
Так, от ті дири, і вона має нам все зіграти. Це, типа, коротший варіант рами у нас тут, ну, так він йде з завода. І воно тут має у нас все зіграти. Тут ще кріпиться отака штукенція. Кріплення буде до підрамника. І далі піде кріплення на, як він? Не спойлер, а отбойник. О, у нас, у нас воно все те є, ті ці. А рама зараз ми вищитаємо скільки і врізаємо. Вріжемо, тоді все покажемо ще.
двадцять третє грудня, кінець робочого дня у нас. Вже за вікном темно. Почистили ми раму зверху. От, траверсу теж почистили. Погрунтували її, щоб вона якась була, щоб її в руки можна було взяти. От, раму поверх погрунтували. Та ще не лізем до того, що буде тут лягати підрамник, щоб воно вже було все, бо тут ще буде резина, ну все покажемо, як воно буде. На сьогодні кінець робочого дня. Ото врізали, куски тато повиносив. Врізали проводку чуть далі, туди забрали. Та й на сьогодні все. Буржуєчку. Кіт вже в нас живе тут. Тащиться собі. От, та й все.